Доброго дня. Загальний розклад. Це неодмінно здійсниться. Отримаєте інформацію, розуміння, як вам досягнути бажаного. Отримаєте задоволення, те, як будуть складатись обставини. Інформація як подарунок, ну і загалом підказка, розуміння, можливо, дехто вві сні. Але от те, про що ви мрієте, чого бажаєте відносно результату. В подальшому, якщо на сьогодні ви не маєте можливості реалізувати, реалізуватись, то ви досягнете результативності, ви здійсните свої мрії. Позитивні зміни відбуватимуться. Да, відносно нового починання. Для декого майте чітке розуміння, вищі сили допоможуть вам. Вони бачать, як ви дієте, але це саме для тих людей, які навчаються, діють, борються, є творцем в своєму житті, прагнуть реалізуватися. От ви отримаєте підказку від вищих сил. Або пропозиція шанс, але от це прийде в ваше життя завдяки тому, що ви не пасували. Да, позитивні зміни відбудуться, і відносно даних позитивних змін говориться, що от відносно нового починання ви отримаєте задоволення. Тривалий час ви знаходились в підвішеному стані або були жертвою обставин, не мали можливості, проходили свої кармічні відпрацювання, уроки. Ви як були закриті від можливості реалізувати і досягнути бажаного. Але на даний момент говорять, що ситуація кардинально змінюється. Це неодмінно здійсниться, тому що ви сильна самодостатня людина. І майте ясність по відношенню до ситуації і активно дійте. От як би хто не прагнув спілкуватися, в декого, хто займається езотерикою, є в вашому оточенні люди з минулого, ви давно знайомі з даними людьми, які розмовляють саме по відношенню до вашої ситуації. Відсікайте. Якщо це саме те, що приносить вам задоволення, якщо це саме те, чим ви бажаєте займатися, то рухайтесь даним шляхом. Дійте, тому що дана справа дасть вам можливості реалізувати і досягнути результативності в своєму житті. Жити в щасті, радості і благополуччі. Дякую.